Всім доброго дня, рад всіх бачити на бізнес-клубі. У нас сьогодні Микола Скоропадський, він, у нього маркетингова агенція, він зараз про це розповість більш подробніше, да?
Так, так.
Да, Микола, тобі слово, чим займаєшся, як, ну, як співпрацюєш, чим компанія займається, скільки співробітників працює. Ну, розкажи, будь ласка, нашим глядачам про себе.
Всім привіт, я дуже рад сьогодні виступати і рад за таку можливість. Давайте я про себе, про мене. Я підприємець, у мене десятирічний стаж, завжди займався маркетингом, у мене зараз digital-агенція, ми робимо digital-маркетинг для різного бізнесу.
Угу.
У нас працює сто тридцять людей на сьогодні і десь триста плюс активних проєктів щомісяця.
А які, які я буду так вставляти, людям інтересно, які у тебе там топові, да, клієнти, яких ти можеш ще сказати, щоб люди поняли, що ти там реально спеціаліст свого е, часу, да?
Так. Так. У нас є дуже такий крутий клієнт Sherp. Це український виробник автомобілів для ем ен есників, для армій світу.
Угу.
І цей автомобіль продають по всьому світу. Він в Україні не дуже популярний, але в світі він дуже популярний. І там Кенні Вест з ним кліпи робив. Ну, дуже такий крутий автомобіль, і ми його продаємо, допомагаємо продавати. Ось, у нас є БАДи, німецькі БАДи, які в Україні продаються, це Ортомол.
Угу.
А це також дуже зараз одна з лідерів ринку БАДів в Україні. І у нас є лідер ринку, це в софті, в менеджері задач, це WorkSection. WorkSection використовують, мабуть, всі ай ті-компанії.
Ми теж використовуємо Workstation, да, ну почали, почали.
Ви, ви також, так. Work, так.
Trello стало платним, перейшли на Workstation, да.
На WorkSection. Так, WorkSection – це наш клієнт і, ну, такий.
Є таке, да.
І у нас зараз з'являється все більше і більше таких великих українських клієнтів, але у нас сімдесят відсотків це англомовні клієнти.
Угу.
І ми працюємо з клієнтами в Сполучених Штатах, в Великобританії.
Круто.
Ось, і з українськими клієнтами, з українським ринком ми почали активно працювати з початку повномасштабної війни. Ось.
Допомагати економіці України рости, да?
А, ну, тут таке питання, <laughs> хто кому ще допомагає. <laughs> Ось, тому що, як виявилося, що з українськими клієнтами також цікаво працювати. Тому що на Заході ти, якщо працюєш, ти продаєш одну послугу, в Україні ти можеш продавати цілий комплекс послуг, і це, ти можеш заробляти набагато більше.
Угу. А розкажи про послуги, які ви зараз продаєте, да, послуги, там, перечисли їх, е, е, які у тебе, скільки менеджер, нагрузка на одного менеджера, як він це е, успіває, да, зробити. Да? Ну, давай більш подробно поговоримо за це.
А, так, це таке також дуже важливе питання. У нас є а, така історія, що а, у нас один менеджер не може працювати більше, ніж з сьома проектами, сьома клієнтами.
Угу.
У клієнта може бути один-два проекти, але там сьома клієнтами.
Тобто є project manager, да, який може тягнути на собі сім проєктів, да?
Так. Десь сім, сім проєктів, так.
Угу.
Він десь сім проєктів. І в, в деяких випадках у нас є історія, що ціла команда працює з одним проєктом. Якщо...
Ну, бо що це об'ємний, об'ємний проєкт.
Так, так. Так, дуже великий проєкт, там у нього рекламний бюджет, умовно, на Google мільйон доларів на місяць, рекламний бюджет.
Угу.
І, так, і там дуже велика команда працює.
Ну, зрозуміло, що там багато праці. Які саме ви продаєте продукти? Ну, давайте перечислимо топ п'ять, да?
Для бізнесу.
Там, я розумію, що багато їх, але давай топ п'ять, що популярно у вас, категорія А.
Так, так. А, що? А, категорія, ну, ми, знаєте, в нас така цільова, цільова послуга – це Google Ads.
<laughs> Да. Да.
Це, це підйом оголошення в пошуку Google на першій позиції. Ось це ми робимо, і це ми робимо найбільш якісно в нашій компанії.
Да, є. Супер, ага.
Реклама в Facebook, в Інстаграмі – це друга наша послуга. А S E O, ну, це дуже так, так, це органіка, це в органіки ми допомагаємо.
Это органіка, да? Ага. Угу.
А далі це консультації по маркетингу, тобто ми можемо провести стратегічну сесію, ми можемо розробити стратегію.
Супер. Угу.
А, і наступне це такі технічні роботи, які складно комусь виконати, там дизайн, написання текстів, постів і таке інше. Це все ми також можемо закрити.
Як ви оцінюєте свою роботу? Тобто ви працюєте на результат, тобто маєте за це процент, або ви работаєте, працюєте за годину своєї праці, або там ставочна якась у вас, це можеш розповісти людям, щоб вони зрозуміли?
А, так. Так, у нас така історія. Ми клієнта тарифікуємо по проекту, він до нас заходить, ми йому робимо аудит.
Від задачі, ага, да.
Якщо в нього... Так, так, ми робимо аудит, в аудиті ми дивимося, які є варіанти масштабування, чи можемо ми взагалі виконати його цілі, яку він нам ставить.
Угу.
Після того, як ми це зробили, ми йому готуємо комерційну пропозицію. Всі комерційні пропозиції ми йому прописуємо суму, за яку ми будемо працювати. А у себе це ми даємо клієнту. У себе в компанії ми як робимо? Ми, коли клієнту віддаємо цю пропозицію, якщо клієнт до нас заходить, ми розуміємо, скільки годин спеціаліст повинен відпрацювати, щоб виконати ті, ці завдання в цій пропозиції.
Який мінімальний бюджет у вас?
Мінімальний бюджет у нас від трьохсот доларів – це комісія за нашу роботу.
Від, е, давай, давай середній візьмемо, ну, тобто, щоб був результат.
триста доларів за нашу роботу. Середній, що був...
Просто поговорити, зробити стратегію, це таке, там триста доларів запросив, клієнт таки пішов її реалізовувати, два роки не реалізував, вернувся к вам.
Так. Так.
Давай за реалізацію, от скільки там е- Или на лід, или на, ну, як, як, як ти можеш там?
А, так, я, я скажу так, от якщо ми говоримо вже про результати орієнтовано, так, то це нам треба з проєктом попрацювати від чотирьох до чотирьох місяців до півроку.
Угу.
І за ці чотири місяці і півроку залежить від проєкту, але десь тисяча п'ятсот доларів на місяць треба витрачати на наші послуги без бюджету. Бюджет, він прораховується окремо.
Тисячу доларів десь.
тисяча п'ятсот, тисяча п'ятсот, тисяча п'ятсот.
тисяча п'ятсот доларів, і бюджет залежить від, що ми хочемо досягти, да?
За... Так, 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 так.
Скільки лідів, від специфіки, да?
Скільки?
Тому що я так порозумію, що машини це таке специфічне, там не, не широке коло, там особий маркетинг.
Які там регіони? Так. І у нас, до речі, є дуже багато клієнтів, автодилерів. Ми продаємо Nissan, Mazda, ну такі, так.
Супер. Видиш, бізнес-клуб «Південь», видиш, а я не знав, що є такі люди у нас в Дніпрі, да?
Так.
Тобто ви всіх продвигаєте, а себе ні, да? <laughs> Тому що багато, багато, багато клієнтів і так, зачем тратити на бюджет, да.
Мало хто знає. Так.
Скажи, давай от подивимося на таку проблему. У мене ж є свій бізнес, да, і є доставка, да?
Так. Так.
Як ти бачиш, проконсультуй мені, я так, знаєш, хочеться безплатно отримати консультацію, поки ми з тобою розмовляємо, як розкрутити цю доставку, як ти бачиш, які канали задійствувати, який бюджет, плюс-мінус, ну, давай от почнемо так, доставка, доставка у нас пива, да, доставка їжі, ну, то есть такого, да, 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 да.
Пиво та їжа, так? А європейська кухня?
Ні.
Ні. А, наша кухня?
Ні, без європейського, не, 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 немає, це не, це не хорика, це е, мережа, да? Тобто це, ну, продуктовий магазин, так.
Мережа. А, я зрозумів. Все. Ага, окей, окей, я зрозумів. А з чого я би почав? Я би почав, по-перше, з Google Ads, з Google, тому що це там ми зможемо взяти е, трафік теплий, який вже хоче щось купити.
Угу.
Умовно, у нас є там продукт, там доставка пива.
Сто процентів.
І ми повинні в цільовій локації там піднятися.
А ви робите аналіз, скільки е, людей заходить в поисках цього, да?
Так, так, так. Це.
Тобто ти вже можеш сказати, є там десять тисяч запросів, а ліді, да, має сенс, лідів буде стільки-стільки, які вже кажуть, ага, далі.
Так. І має сенс. Так. Так. Ми це робимо, і ну, це в аудиті ми робимо, на основі якого ми комерційно готуємо клієнтам.
Угу.
Перше – це Google. А друге – це Instagram.
Угу.
Я думаю, би спрацювало дуже добре. Там треба ще буде і по тому, і по тому подивитися якісь правила, тому що це алкоголь. Ну, я думаю, це окей, це нормально, тому що ми взагалі співпрацювали з компаніями, які пиво рекламують, то це, це було без питання.
Угу.
Але там треба, є деякі речі, які треба буде подивитися. Але перше – це Google, друге – це Instagram, третє – це Facebook. Потім я би ще спробував додати YouTube, А в Ютубі тут також є можливість зробити шортс, і цими шортсами
Вже вставлять в відео контекст вот эту рекламу, да?
так, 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 вставляти ці шортс, і тоді трафік буде переходити на наші посадкові сторінки, і ми будемо робити доставку.
Угу.
Буде, будуть у нас нові клієнти. А, ще тут питання в тому, технічно, де клієнт може замовити, це е, додаток чи це якась посадкова додаток?
Дода, дода, дода.
Так, ну на додаток також.
Ми не, не обзванюємо клієнта. Клієнт робить замовив, воно полетіло, полетіло вже продавцю, який збирає, а доставщик автоматом получає повідомлення, і він виїжджає.
Замовив і все. Угу.
Все, у нас все плече закрито.
Все, я зрозумів. А цей додаток, там є сторінка окрема для нашої компанії?
До нашої?
Так, якої ми, для вашої компанії, яку ми будемо рекламувати, є?
До, до якої нашої? Є, це, да, додаток, він, це платформа, але наша, там висвічується торгова марка, висвічується все, то можна...
Все, ну тоді без питань. То ми, ми будемо на... Все. І ми будемо тоді трафік відправляти. Перший Google, другий Instagram, третій Facebook і спробуємо YouTube.
Угу, добре. Добре, розкажи, будь ласка, я так розумію, у тебе працює сто тридцять людей.
Так.
А скільки ви зараз проєктів ведете?
У нас триста плюс клієнтів, у яких є декілька проєктів.
Угу. Зрозуміло. Я так розумію, всі е, е, твої менеджери, вони е, знають англійську, да?
Так, так.
Тому що у вас навчаєте, навчаєте.
Ми навчаємо англійській мові. Так, так. У нас є система навчання в компанії.
Супер вообще. Угу.
А, по-перше, ми навчаємо і самому нашому продукту, тому що ну, там не просто вийти і знайти там сто людей, які можуть налаштувати рекламу. А ми це зрозуміли, і окей, ми самі будемо навчати.
Зробили клас англійську, ще супер.
<laughs> Так, так, все, і англійську навчаємо, і продукти навчаємо.
Це, це рішення, це рішення, тому що мало кого ти знайдеш, да, професійних, а ти навчаєш, тим самим задержуєш людину у себе в колективі.
Так.
Да?
І ти можеш робити, ця платформа працює онлайн, навчання онлайн, ти можеш наймати людей там з різних кінців України.
Скільки ви років вже на ринку?
Ми десять років.
Десять років. Супер, це вже такий бар'єр довіри, да?
десять років. Так, перейшли, перейшли.
Довіри, бар'єр довіри, що ви. Я е, хочу подякувати, що ти виступив на бізнес-клубі «Південь». Я думаю, ти, ти знайдеш багато тут клієнтів, тому що у нас Запоріжжя, е, як оказалося, дуже перспективне, але ніхто цього не знав, поки ми не створили бізнес-клуб.
Дякую.
Тепер знаєте, що про тебе. Тут багато людей, котрі мають бізнес, і вони тепер знають, кому обратитись, професіоналу свого діла, котрий десять років вже працює з цим, має велику-велику команду. Тому е, йдемо, розвиваємося далі. Да?
Так. Дякую, дякую, що запросили.
Все, дякую. Да, да.
Я також хочу сказати, для мене дуже приємно було виступати в бізнес-клубі «Південь». Я взагалі, якщо чесно, я не розумів, що є такий крутий бізнес-клуб.
в Запоріжжі. Я знаю, що там є бізнес-клуби, але я не чув. І коли я приїхав і побачив таку кількість людей, такий рівень організації, я, ну, був дуже здивований. Мені дуже приємно, що в Україні існують такі клуби. Тому дякую за ваш клуб.
Треба, треба його піарити, да. Треба до тебе, до, те,
Добре. Так, я в Дніпрі всім розкажу, що я був в Запоріжжі.
<laughs> до тебе, щоб ти настроїв нам качественну рекламу за копійки, і всі узнали, дніпряні всі їхали сюди.
Так. Добре.
<laughs>
Я думаю, буде дуже цікаво, тому я буду рекомендувати.
Да, все, дякую тобі велике.
Все, дякую.
Да, дякую.